Слава Богу, брати і сестри! По своїй великій любові і милості Господь дозволив нам другого жовтня прийти в дім молитви. І це милість Божа, хіба не так? День настав, милість Божа обновилася над нами. І не тому, що ми хотіли, чи ми здорові, чи ще щось, це просто милість Божа, і ми є тут. Добре, звичайно, якщо ми хочемо, добре, як маємо бажання, це все добре, але в першу чергу над нами милість Божа. І ми сьогодні прийшли, можна сказати, на таке служіння, яке не відбувається кожний раз, практично раз в місяць ми його звершуємо. Перед нами стоїть чаші, лежить хліб, і ми будемо молитися, щоб Господь благословив, і після Божого благословення прийняти як тіло і кров Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Тому ми ще будемо уважні, ще будемо пильні до того, що буде Господь промовляти в цьому зібранні. Те, що вже було братами сказано, важливі слова були сказані, брати і сестри, візьмімо їх до серця, візьмімо їх до уваги. Це не прості були слова сказані, важливі, потрібні для нас. Хай Бог благословить так, щоб це слово закарбовувалося в нашому серці. Знаєте, таке слово є записати, а є закарбоване слово. І воно трошечки інакше. Записа-, записати – це просто записати ручкою, олівцем і так далі. А закарбувати – це вже якби витиснено, це воно закарбовано, вирізблено. Його скоро вже так не стреш, не замалюєш і так далі, воно закарбоване. Таке порівняння маленьке я зробив, просто, щоб це слово було в нас, в нашому серці. А зараз я хочу звернутися до Божого Слова і прочитати декілька місць. Перше, перше місце будемо читати Післання до євреїв, дванадцятий розділ, і виборочно дещо будемо читати декілька віршів Божого Слова. Спочатку перші вірші читаємо. Післання до євреїв, дванадцятий розділ, перші три вірші. Тож і ми, мавши навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоби не знемоглись і не впали на душах своїх. І ще з того самого розділу, розділу читаю двадцять п'ятий вірш такі слова. Глядіть, не відвертайтесь від того, хто промовляє, бо як не повтікали вони, що зреклися того, хто звіщав на землі, то тим більше ми, якщо зрікаємося того, хто з неба звіщає.
Я думаю, що для багатьох християн в нашому житті постає непросте питання. Як жити так, щоб бути з Богом завжди? День чи вночі, на зібраннях чи на роботі, щоб завжди бути з Богом. Це важливо для нас чи ні, брати і сестри? Чи для нас важливо, о, прийшли в зібрання, а то ми вже з Богом? Та, звичайно, в зібранні саме легше. І то, буває, сатана може красти. Ми б не хотіли, щоб тут був сатана. Ми кажемо, тільки Господь хай буде серед нас. Але там в Йова написано таке цікаве місце. Прийшли діти Божі, і прийшов хто? Сатана. Думаєте, ми зараз не є мішенню його в цьому зібранні? Він теж хоче атакувати нас, і він це старається робити, залежно від того, наскільки ми йому дозволяємо. Можливо, хтось зараз зайнятий своєю працею, планує вже на тиждень. Можливо, хтось ще досі думає, чи він виключив праску, чи ні. Любі моменти для диявола вистачить, лиш би ми відійшли від основного напрямку, який сьогодні ми маємо мати. І в цьому розділі, в дванадцятому розділі Післання до євреїв, апостол каже дуже важливі декілька моментів, я хочу разом з вами трошечки пороздумувати над ними. Для того, щоб нам бути з Богом, щоб жити в Бозі, щоб Бог перебував в нас, для нас особливо потрібні декілька важливих моментів. Я не скажу, що я всіх їх назву, звичайно, що ні, але декілька. В першу чергу, в першу чергу, для всякої людини. Я розумію, що більшість тут є члени церкви, які вже хто рік, а хто вже декілька десятків років є в заповіті з Богом. Але початок християнства, початок наших правильних взаємовідносин з Богом однозначно починається з цього, з першого вірша, де апостол каже такі слова: «Скиньмо всякий гріх, тягар та гріх, що оплутує нас». Для того, щоб мати правильні стосунки з Богом, в першу чергу, що потрібно зробити кожній людині, чи вперше прийшла, чи другий раз, чи третій, прийшов дім молитви, але першопочатковий або старт – це скинути всякий тягар і гріх, який оплутує людину. Без цього початкового далі рухатися, далі отримувати якісь привілегії від Бога, благословення від Бога, переживати виконання обітниць Бога, Божих в своєму життю без виконання ось цього першого вірша, який ми читали, це практично неможливо.
І апостол пише і дає нам таку пораду. Він звертається до тих, хто вже вважає себе віруючих, віруючим, вважає себе християном, каже, ви маєте велику хмару свідків, то, каже, скиньмо всякий тягар та гріх. Скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас. Якщо ми цього не зробимо, то про подальші якісь дії, про подальші якісь благословення, про подальші якісь взаємовідносини з Богом буде трудно, або й, можливо, в якійсь мірі і неможливо говорити, крім, звичайно, покаяння. І далі апостол вже конкретно радить декілька таких моментів для нас, віруючих людей, що нам потрібно робити. Якщо ми вже покаялися, якщо ми вже скинули всякий тягар, всякий гріх, ніби все нормально, все, ми без гріха, ми роздягнулися з цього гріховного життя, ми в Бозі. Але апостол радить, якщо ви вже це зробили, то далі каже, дивлячись на Ісуса. Людина віруюча, яка скинула тягар, розрішилася з гріхом, в неї є велика така потреба завжди дивитись на Ісуса. А якщо вона не буде дивитись на Ісуса, то вона буде дивитись кудись інакше. Коли я дивлюся на вас, я не бачу хористів. Для того, щоб їх побачити, я мушу оглянутися. Тому що я не можу сфокусувати свою увагу, очну уяву, абсолютно всіх одночасно бачити. Я на когось одного. В духовному житті таке маленька паралель, але, брати і сестри, якщо ми сфокусовані своєю увагою на Ісуса, це добре. А якщо ми хочемо бачити абсолютно все, і Ісуса, і цей світ, і ці прелісті світу, і багато що є в цьому світі, і одночасно все бачити, нам не вийде. Ми щось втратимо обов'язково. Щось з поля зору в нас обов'язково випаде. Ми можемо називати себе віруючими. Але якщо ми вже перед собою не бачимо Ісуса, то є проблема. І один із чоловіків Божих, який писав певний псалом, каже, я підношу свої очі до гір, звідки приходить допомога мені. А моя допомога від кого? Від Господа. Я піднімаю свій погляд, каже, до неба, до гір, до Господа, бо моя допомога від Нього для того, щоб отримати допомогу, щоб мати ці правильні взаємовідносини з Богом. Можливо, ми колись роздягнулися з гріха, але тепер наш погляд віри має бути спрямований на Ісуса і тільки на Нього. Недавно в зібранні було нагадано приклад про Петра, який попросився в Ісуса, якщо це ти, Господи, Дозволь мені йти до тебе. Петр, ти просиш щось таке незвичайне, нетрадиційне, ну, не зовсім, можливо, так сказати, зрозуміле. Але коли тобі каже Христос, йди, то ти пішов. Дивишся на Ісуса, все нормально. Раптом під ногами не хвилі, не вода, а тверда основа. І Петро пройшов. Я не знаю, не написано, скільки він кроків звершив. Можливо, десять, можливо, п'ять, я не знаю. Але йшов. А чому? Дивився на Ісуса. А коли раптом десь почав думати трошки інакше, так я був в човні, а тепер я, я ж стою на морі, я йду на морі. І подивився з сторони Ісуса, відвів погляд, і що? І вже кричить: Господи, рятуй! Та ти моряк, та ти рибак, та ти вмієш пливати. Ага, в такий момент знання, уміння, практика невже не допомагають? Відвернув погляд від Ісуса. Брати і сестри, в нашому життю, в духовному нашому життю, я прошу всіх християн, фокусуймо свою увагу на Ісусі, і тоді нам буде гаразд. Слідуюче, що апостол радить для нас, дуже важливе слово, тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе. Подумайте. Брати і сестри, все-таки, якщо так чесно, кожен собі в своєму життю даймо відповідь, не для мене. Але наскільки часто ми думаємо про Ісуса? Наскільки часто ми думаємо про Нього? Я розумію, ми люди в тілі, ми працюємо, ми маємо, маємо сім'ї і так далі, і тому подібне, але все-таки апостол радить, після того, як ми вже розв'язалися з гріхом, якщо ми дивимося на Ісуса, слідуюча сфера нашої душі, нашого духовного інтелекту, що ми маємо робити, щоб дійсно мати правильні відносини з Богом, це думати про Нього, думати про Ісуса. Скільки раз приходилося розмовляти з людьми, які, на жаль, допустили своє серце і тіло певні гріхи, і коли починали з ними розмовляти, досить велика кількість людей, якщо так чесно і правдиво визнають своє положення, бо визнають сам факт зроблення гріха. Але коли я питаю, що передувало, що передувало цьому, про що ти думав і куди ти дивився?
Що було в твоєму серці? І багато хто починає розказувати деякі речі. Ми маємо тепер комп'ютери, маємо тепер мобільні телефони, але часом дивимося туди не за інформацією, яка нам потрібна для роботи, для навчання, для інших речей, для практичних речей. Але ми дивимося на інші речі. Коли ми наші очі подивилися на це, наш мозок починає цю інформацію, вибачте таке слово, перетравлювати. І ми починаємо думати про це. Коли Давид свого часу вислав людей на війну, вийшов на кришу дома, і перше, що в нього сталося, це побачив. Красиву жіночку, вродливу жіночку. Перше, що він побачив, так, подивився. І після того, коли він подивився, то що в нього почало виникати? Ось тут, чи тут, де б можна не показати, почали виникати думки, почали виникати бажання певні. І, звичайно, що потім вже ці думки і бажання почав, як цар, як той, який має владу, почав реалізовувати. Для нього і це не було проблема. Але спочатку я ще раз кажу, як важливо, побачив, подумав, а потім вже зробив, а потім вже вчинив гріх. Це дуже важливо, брати і сестри, в нашому життю. Якщо ми вважаємо, що з нами все в порядку, тому що вже Господь нам простив наші гріхи, однаково дивитись на Ісуса, думати про Нього нам потрібно чим побільше. А інакше є ймовірність того, що те, на що ми дивимося, те, про що ми думаємо, воно прийде в наше життя. Ми кажемо, що ми не хочемо, ми не будемо цього робити. То як не плануємо цього робити, на що дивитися і на що думати? Якщо не плануємо гріха, то на що дивитися, на що думати? Але воно має дії. Ми так побудовані, ми так побудовані, що коли ми сприймаємо певну інформацію, а інформацію ми сприймаємо через очі, через вуха. Це два найбільші джерела сприйняття інформації, які ми можемо сприйняти. І апостол радить такі слова. Скиньте всякий тягар та гріх, дивіться на Ісуса і подумайте про того. Знаєте, коли в житті навіть приходять спокуси, коли приходять певні труднощі, коли приходять певні переживання, і коли людина думає про Ісуса, а не про щось інше, її це починає щось теж робити, певну річ. Коли вона справді думає про Ісуса.
Раптом цей гріх стає мерзким, гидотним, бо людина думає про Ісуса. А коли думає не про Ісуса, він стає солодким, принадливим, бажаним і так далі. Це дуже важливо, брати і сестри. Ми навіть часом не уявляємо, наскільки це важливо правильно дивитися і правильно думати. За цим стоїть духовний світ. І за цим йдуть наші слідуючі кроки духовність. Духовність. І ще одну річ апостол говорив для нас, я її читав, ще раз хочу нагадати. Глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє. Знаєте, ми люди, ще раз скажу, цікаві по своїй суті. Чи ви бачили такі моменти, коли хтось сидить, ще раз вернуся для такого наглядного прикладу за мобілкою, щось там дивиться або слухає, а ви щось до нього говорите, і він не чує? Ви таке зауважували в дітях, внуках? Таке можливе? Ну, ми стикаємося з таким, правда? Це одна сфера. Тому ми, ми поглотились, ми туди окунулися, і ми вже навіть... Є друга сфера. Коли людина не в мобільці, ти до неї говориш, а вона тебе ігнорує. І на відповідь нічого не каже. Таке теж було у вас десь? Ви бачили такі ситуації? Я думаю, що ми всі в тілі таке все ми бачимо. І апостол, говорячи слово, то є відносно нашого слуху, що ми маємо робити, каже, глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє. Бо Бог, хто промовляє, брати і сестри, Бог не мовчить, слава Богу. Бог ніколи не мовчить. Якщо і мовчить колись, то це вже специфічний момент. Але Бог говорить. Але людина може не почути цього голосу. І чому? При яких обставинах? Може навіть почути, але якби подати вид, що вона не почула. І далі робити вперто своє. То Боже Слово нас застерігає для того, щоб нам мати правильні такі взаємовідносини з Богом, для того, щоб нам правильно духовне життя, повноцінне духовне життя мати, ми обов'язково маємо свій духовний слух направити на те, щоб завжди чути Господа. Він може промовити в зібранні, а Він може промовити серед ночі, а Він може промовити в дорозі, коли ми їдемо. Він може промовити до нас глибоко в шахті, коли ми працюємо. Дорогенькі, Бог хоче і має право проговорити в будь-який час. Навіть не тоді, коли ми плануємо. Так, бо коли ми приходимо в дім молитви або стоїмо на коліно, то якби ми вже ну, настроїлися говорити з Богом і настроїлися слухати від Бога Слово, але Бог може промовити нас навіть тоді, коли ми Не спеціально настроюємо себе. А що Бог не має тоді права сказати нам? Має. А що ви до своїх дітей говорите тільки тоді, коли вони стоять біля вас, ротик відкрили і вушка наставили, що там тато, мама скаже? А можливо, вони десь бігають, щось роблять, і ви маєте право сказати їм, можливо, якесь слово застерегти і так далі. Навіть тоді, коли вони якби не звертаючи увагу на вас, бо вони зайняті своїм. Ви, як батьки, маєте право. Небесний Отець має ще більше права, слава Йому, промовити до нас в будь-який час нашого життя. Але апостол радить, глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє. Глядіть, не відвертайтеся від того, хто промовляє. Бог говорить до нас різноманітними методами, різноманітними шляхами, брати і сестри. Якщо хтось привик тільки слухати таке слово від Бога, що отак говорить Господь, це то, це правильно, але це тільки одна сторона, одна сфера Божої промови до нас. А Бог має абсолютно дуже і дуже багато методів, якими Він промовляє до нас. Через Слово, в нашій душі, в нашій душі Бог може проговорити. Так часом може бувати наскільки явно, я як одного разу в шахті почув голос Божий, то я ж просто фізично оглядався направо, наліво, чую явно голос, нема ні душі. Сиджу в лаві за, за, за комбайном, чую голос, сядь отам, три метри показано де. Я глянувся, немає нікого, я тільки раз фізично, просто не в серці, навіть голосно почув голос, сядь отам. Я тільки встиг перелізти рачки, бо брати знають, що таке. І тільки, тільки переліз туди тих три метри більше, а там і там обвал. Я б я там замешкався буквально навіть не на хвилину, а на секунди. Ще по ногах дрібненькі тільки кусочки породи впали, дрібненькі, які не поранили навіть. Це долі секунди, аби я ще замешкався, вже б давно пані отпели. Там такі глиби впали, що там ну, жива людина не могла залишитися. Чути голос Божий, брати і сестри, це дуже важливо і архіважливо в нашому життю. Це такий приклад я навів один життя, але це Бог може промовляти в різних моментах. І серед ночі. Я знаю багато свідчень із вас, які не раз сказали, проснувся вночі, і таке бажання настирливе – помолитися. Та раді в ліжку лежу. А Бог закликає помолитися. А Бог закликає, закликає до чогось подумати, щось зважити, про щось порозсуждати. Бо вдень суєта, можливо, настільки нас заполонила, що ну, ми думаємо про ті речі, які, які робимо. То Бог нас вночі пробудить і дасть на думку отаку справу, подумай про неї.
Ти вже нічим не зайнятий, собі спокійно лежиш, подумай. Брати і сестри, якщо ми хочемо мати ось таке повноцінне відносини з Богом, життя з Богом, давайте ми... Це не всі, звичайно, моменти. Їх можна перераховувати в такі головні, хороші моменти. Скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас. Дивимося на Ісуса. Думаймо про Ісуса і слухаймо Ісуса. І в нашому життю все буде добре. А зараз ми станемо на наші ноги, брати і сестри, і знову звернемося до Божого Слова і будемо звершати те, для чого ми в першу чергу сьогодні і прийшли. Сьогодні перед нами, ще раз, те, що ви бачите, чаші стоять, лежить хліб. А ми, як віруючі люди, як члени церкви, розуміємо, що це означає і до чого ми приступили. Ми хочемо сьогодні всі виконати заповідь Господню. Це не церковна постанова, це не постанова в нашій громаді, що ми ось так рішили, і ми отак будемо робити. Ми ось так будемо робити. Але ці слова належать, або ця заповідь належить самому Ісусу. Христос сказав, ви так робіть. Ви так робіть. Нам дав зірець. Нам дав зірець. Апостоли получили, вони бачили на свої очі, як Христос звершав там на таємній вечері. Павло, апостол, не бачив, бо він не був присутній там. Але оскільки він пішов за Господом, повністю віддався йому, то Бог йому не каже, йди до Єрусалиму, там в Петра розпитай, як то все було, щоб ти знав, як звершати по поганських країнах. Апостол каже, я від самого Господа прийняв, що й вам передаю. Бог дає відкриття. Це один із методів теж звертання Бога до людини. І тому я читаю місце Божого Слова, бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав, прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав, ця чаша новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом.
І ще одне місце Божого Слова, відоме для нас. Читаю Євангеліє Матфія, двадцять шостий розділ, двадцять шостий вірш, такі слова, де безпосередньо Ісус Христос вже своїми учнями. Як вони споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє. Христос бере в свої руки хліб, благословляє його, переломлює, а тоді роздає і каже: прийміть, це тіло моє. Не відступаючи від норми, від повеління Божого, від Слова Божого, від того, як робив Ісус, і ми сьогодні зробимо так само. Ми можемо взяти в руки наші, наші руки цей хліб, так, але благословити його так, як Бог, ми не можемо. Це може зробити Господь, слава Йому. І ми маємо можливість молитви прийти до Нього і попросити Його: Боже, благослови цей хліб, щоб після Твого благословення ми могли прийняти як тіло Твоє. Давайте ми про це помолимося. Амінь.